Храмів, освячених на честь пророка Іллі, на Волині небагато. Найбільша причина в тому, що празник припадає на літо, коли в розпалі жнива, кажуть священики. Цим і користалися в колишньому колгоспі, не дозволяючи людям бувати на святкових богослужіннях, розповідає староста Свято-Іллінського храму в селі Грем'яче Ківерцівського району Юрій Галас.
Мені було 20 років. То як ви думаєте, що я в ту пору до церкви звертався чи ні? Тоді воно ще яка була? Робота була і все. Ми тоді в колгоспі робили, то нас на Іллю навіть на празник ніхто не відпускав. У нас були жнива тоді все. 2-3 роки останніх, так більше стало людей ходити. Я ж кажу, ці події, може, змінили людей.
Та колгосп розвалився, а храм процвітає. І найбільше тішить громаду те, що на службу приходить багато молоді.
Вірую, Господи, визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Божий,
Церкву закінчили будувати 1996 року. Селяни згадують, як долучалися до її спорудження. Україна тільки спиналася на ноги, але люди вже відчували більше духовної свободи. І навіть учителі допомагали, згадує жителька Грем'ячого Оксана Кальченя.
Вчителька написала на такому ватмані «Христос Воскрес», ще було недостроєне. Чоловік допомагав, я в 10 класі навчалася, він в 11-му. То вони приходили, цеглу там підносили. Ті, що починали, то багатьох вже немає.
Тепер храм – пам'ять про його будівничих, про мешканців села, які відійшли в інший світ. Моляться тут і за новітніх героїв, які полягли у східній війні. Церкву розписали, купили дзвона, поки що одного. Тому для різнозвуччя ще змушені використовувати додаткові металеві предмети, каже дзвонар Петро Приходько.
Він важить центнер.
100 кілограмів.
Так, 100 кілограмів.
Такий легкий?
Ну, так. От що стріляє, вона не вельми така важка. Все ж треба, щоб один тонкий голос був.
Ага.
То все, він грубший має голос.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яка користь людині, коли вона придбає весь світ, а душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо якщо хтось осоромиться мене і моїх слів у роді цьому перелюбному і грішному, того осоромиться і Син людський.
Для села престольне свято, як місцева Пасха. Працювати цього дня не можна, тож храм заповнений людьми.
Нині він об'єднує три села, розповідає настоятель Свято-Іллінської церкви в Грем'ячому протоієрей Андрій Гусак.
Церкву збудували громадою кількох сіл. Це село Грем'яче, Скриготівка, Яківці і ще одне село тут недалечко через річку, вже Рівненська область, але воно належить до цієї парафії, до цієї громади. Збудували, сам храм збудували, але духовну таку єдність ще приходиться будувати до теперішнього часу. Зразу було дуже важко. Зразу люди багато чого не розуміли. В той час здавалося, що скільки тут не працюй, нічого не буде, що все черстве, пусте, порожнє, але насправді Слово Боже має велику силу.
І людей з роками приходить більше, бо тепер то справжній духовний центр для селян.